Ого. Слухай, а тобі наче двадцять. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
І Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу, з нами на зв'язку. Пані Наталію, доброго ранку.
Слава Україні! Вітаю вас!
Героям слава.
Героям слава.
Розкажіть, будь ласка, на, на цей момент, якою є присутність ворога в Чорному морі, чи зростає небезпека?
Так, на жаль, ворог продовжує нарощувати присутність ракетоносіїв. Це передбачувано. Ми говорили про оцінки експертів щодо е, наближення до дати, що, е, що пов'язана з незалежністю України. Цілком імовірно, що ворог буде створювати напруження і може завдати в тому числі і ударів таких, які будуть за його схемою реагування на сакральні дати абсолютно адекватними, як вони для себе вважають. Так, зараз в Чорному морі два ракетоносії, це малий ракетний корабель і підводний човен. Сумарний залп калібрів складає в такому випадку дванадцять ракет, і це робить рівень ракетної небезпеки надзвичайно високим. Тому треба оперативно реагувати на сигнали повітряної тривоги і не нехтувати попередженнями, пам'ятати, що пуски з підводних човнів дуже складно виявляються, тому на реагування є не година, а декілька хвилин.
От цікаво, чи змінилися пускові рубежі у цих ракетоносіїв у зв'язку з останніми подіями, які створили загрозу для того ж Чорноморського флоту Російської Федерації. Він, ці пускові рубежі, вони в акваторії безпосередньо біля портів знаходяться, чи вони ризикують десь подалі глибше заходити?
Є декілька районів, декілька пускових рубежів, і нагадаю, що тактико-технічна характеристика пуску калібрів з морського носія по суходолу сягає двох з половиною тисяч кілометрів, тому це не критично щодо вибору пускового рубежу. Вони можуть знаходитись в достатньо безпековій для себе зоні і здійснювати ці пуски. Тому треба усвідомлювати небезпеку, але не панікувати.
На тижні, що був, дуже активно буяла бавовна у, у, в окупованому Криму. Скажіть, як це впливало на туристичний сезон?
Туристичний сезон був закритий разом з відкриттям бавовняного. В принципі, в Криму вже давно констатовано відсутність фактично приїжджих туристів, а переміщення внутрішньолокальне. Тобто, якщо говорити про переміщення мешканців півострова, то це з центральних регіонів самого півострова під'їжджали до моря подивитися на те окопі, що там нарили. Але в більшості е, туристичного сезону як такого немає. Е, Тримачі туристичного бізнесу скаржаться на те, що цього літа в них не, не сталося те, що гадалося, і в більшості туристичний сезон спрямований за поребрик.
Пані Наталю, хотів ще запитати вас про тенденцію збільшення випадків використання росіянами кабів саме на південному напрямку, доволі високий відсоток. Якщо так от в середньому взяти ті повідомлення, які є від повітряних сил України, а з чим це може бути пов'язано? І взагалі, от якщо ми говоримо про каби, це ж виключно авіація. Тобто авіація в основному зосереджена на південному напрямку і використовується дуже активно.
Так, і її максимальна активність все ж таки спрямована на запорізький напрямок, хоча і Херсонському перепадає теж фактично кожної доби. Використання кабів пов'язано з тим, що вибиваються артилерійські позиції, а з літака тактичної авіації каб можна запустити на відстані п'ятдесят-шістдесят кілометрів, яку він подолає, але літак залишається неушкодженим, не потрапляючи в зону дії наших систем протиповітряної оборони. Саме тому вони намагаються на цьому напрямку використовувати каби для того, щоб завдавати ударів, але обирають при цьому в тому числі цивільну і сільськогосподарську інфраструктуру, намагаючись нищити як потужності регіона, так і мирне населення. І е, ті удари, які в нашій зоні відповідальності завдавалися за минулу добу, також були спрямовані на прибережні населені пункти Ольгіївка, Львове.
Ще хотілося б дізнатися, як сили оборони заявляють про себе на лівому березі Дніпра. Якщо ми говоримо про Херсонщину, в Генштабі не говорять про те, що у нас там є плацдарм. Ну, в принципі, це зрозуміло, тому що там небезпечно, однак ми розуміємо, що сили спеціальних операцій можуть там працювати. Ви можете прокоментувати це?
Треба усвідомлювати, що в умовах війни, в тому числі гібридної війни, треба дуже ретельно підходити, в тому числі і до термінології. Пам'ятаєте, коли тільки починалася історія з контрнаступом, всі жадали феєричного шоу, коли вся армія піднялась з окопів і ринулась вперед. А насправді з'ясувалося, що контрнаступ складається з декількох етапів і інколи взагалі на передовій не відчувається, але в той час іде знищення потенціалу ворога глибоко в тилу, і контрнаступ як такий вже іде. Так само і тут, що таке плацдарм, треба усвідомлювати, розуміти. Люблять дуже багато фахівців і аналітиків розкидатися термінами, але треба довіряти все ж таки військовим. Про плацдарм не йдеться, йдеться про виконання деяких окремих операцій, але для цього треба, потрібна дійсно інформаційна тиша, тому що треба зберегти і ті спецпідрозділи, які виконують і підготувати ту роботу, яка потім буде розгорнута на відповідних позиціях. Зараз найефективніше – це контрбатарейна боротьба, і саме тому, що ми зачищаємо і видаляємо артилерію з дуже великих площ, ворог був змушений застосовувати більше авіацію і ударні безпілотники. Ми бачимо це по зведеннях, що вони частіше використовують повітряний спосіб впливу, оскільки ми розуміємо, що з позицій вони вибиті. Тому дочекаємось моменту, поки буде зачищено достатньо території, тоді поговоримо про просування сил оборони.
Дякуємо вам. Наталія Гуменюк, начальниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України, капітан першого рангу.
Дякуємо.